Дорогі жінки та дівчата, хочу, щоб ви дещо знали. Це дуже важливе правило при виборі чоловіка, на яке потрібно звертати увагу, якщо хочете побудувати щасливу та міцну сім'ю. І це правило звучить так, що чоловік, який не знає, що він хоче від свого життя, тобто він не дійшов до певної зрілості, де він чітко уявляє, хто він у цьому світі і яке його місце в цьому світі, то очікувати від нього зрілості та визначеності у стосунках взагалі не варто. Тому що для чоловіка питання «Хто я в цьому світі?» найважливіше питання його життя. І допоки чоловік не визначився із тим питанням, він буде наче вітер, який легко може змінити свій напрямок. І тому, чи готовий цей чоловік до сім'ї і особливо до дітей, це те питання, над яким вам сто відсотків варто задуматись. Особливо, якщо чоловік не знає, що він хоче від цього життя. Інакше сьогодні він є, а завтра його немає, тому що щось змінилося і він передумав. Причому це не означає, що він добрий чи він поганий. Це всього лиш означає, що його особистість ще не зріла, особливо до сім'ї і до важливих розмов. І ви повинні розуміти, що від незрілої особистості очікувати зрілих вчинків – це марна трата часу.